Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Курська битва 2.0. Росіяни безрезультатно намагаються контратакувати Збройні сили України на Курщині. Бийте куди заманеться. Невже Європа та США таки дають дозвіл на удари по російським тилам? Потяг проти гаубиці М109 «Паладін». Масштабна троща на залізничному переїзді. А ще українські посилки тепер оподатковуватимуться по-новому. У навчальних закладах відмінять шкільну форму, а Петро Порошенко вляпався у черговий гучний скандал. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю мить. Росіяни готуються до Курської битви 2.0, перекидаючи в область більш досвідчені підрозділи. Про це пишуть у Інституті вивчення війни. Зокрема, на Курщині окупанти розгорнули свої додаткові підрозділи 106-ї повітряно-десантної дивізії. До цього вони перебували на Сіверському напрямку в Україні. Також військові експерти вказують на незначні просування окупантів у Курській області у районах, які сили оборони контролюють не повністю. Утім, президент Зеленський українців заспокоїв, повідомивши, що події на Курщині розгортаються за українським планом.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом. Щодо Білорусі скупчення бачили, бачили давно, контролюємо цей процес.
Сьогодні зранку росіяни зруйнували ще один міст у Покровську на Донеччині. Йдеться про шляхопровід «Східний». Нині через ранковий обстріл рух мостом сильно ускладнений. Відкрита лише одна смуга. Питання ударів по РФ західною зброєю активно обговорюють чи не з початку Великої війни. Власне, західні партнери України здебільшого категорично проти таких от ударів. Втім, останні кілька днів обговорення активізувалися. Тож далі у сюжеті розповідаємо про те, чи таки скресла крига у питанні ударів по РФ західною зброєю.
Бити чи не бити? Ось у чому питання. Велика Британія та Сполучені Штати Америки цього тижня дали надію українцям на хороші новини. Країни-союзниці знову взялися розглядати прохання офіційного Києва про надання дозволу бити ракетами західного виробництва вглиб Росії. Більш того, Британія нібито вже дала українцям зелене світло на використання їхніх ракет «Шторм Shadow». За даними джерел The Guardian, спільний візит держсекретаря Блінкена та глави МЗС Британії Лемі до Києва не відбувся б, якби не було позитивного рішення щодо крилатих ракет.
Але тут ще цікаво інше, чому ж риторика змінилася? Ймовірно, все через заяви низки ЗМІ, що Іран передав Росії ракети власного виробництва. Британці могли зреагувати на це як на ескалацію. Схожої думки можуть бути й американці. Підігрів чутки про майбутній дозвіл ще увечері вівторка особисто президент США Джо Байден. Тоді журналісти його запитали, чи готовий він скасувати обмеження. Байден відповів, цитата, «Ми працюємо над цим просто зараз». Кінець цитати. Ну а після був візит Блінкена, про який ми вже говорили. До речі, поки Блінкен їздив у Київ, група республіканців направила листа до адміністрації президента. В ньому закликали Байдена зняти обмеження на удари далекобійною зброєю вглиб Росії для України. На чутки про майбутній дозвіл вже відреагували і в Кремлі. Більш того, зробив це особисто Путін. Він заявив, що відповідний дозвіл буде означати, що країни НАТО напряму воюють з Росією. Ну і традиційно взявся погрожувати всім і кожному.
Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
Але, схоже, Захід вже не так сильно реагує на погрози Кремля. І рішення про надання дозволу багато західних видань вже називає питанням часу. Тобто приємні новини можуть прозвучати вже сьогодні під час зустрічі Байдена із прем'єр-міністром Великобританії Стармером. Але Блумберг зі свого боку вважає, що відповідне рішення навряд чи буде ухвалене до зустрічі світових лідерів на Генасамблеї ООН у США наприкінці цього місяця.
У Південній Кароліні вантажний поїзд зіткнувся із гаубицею М109 «Паладін».
No.
Власне, місцеві ЗМІ пишуть, що тягач, який перевозив бронетехніку, застряг на залізничному переїзді. Лише дивом ніхто у масштабній трощі не постраждав.
Мінфін планує ввести нове оподаткування посилок із-за кордону. Про це пише «Економічна правда». Йдеться про посилки вартістю більше ніж 45 євро. Раніше ж податок діяв тільки на товари вартістю від 150 євро. Тим часом Верховна Рада навпаки працює над скасуванням митних пільг для міжнародних посилок. Про це розповів голова комітету із питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Він переконує, що нині готується відповідний законопроєкт. Сьогодні зранку у столиці масово мінували навчальні заклади.
Каникулы. Выходной.
Зокрема, надійшло повідомлення і про замінування НУБІП. Усіх студентів та працівників довелося терміново евакуювати. А тепер до приємних для школярів новин. У Міносвіти планують скасувати форму у школах. Про це заявив міністр освіти України Оксен Лісовий.
Тому відміна дрес-кодів, ми навіть захист України зараз перезавантажили, і військову форму ми не робимо там обов'язковою. Ти вільний виглядати, як ти хочеш. Ти вільний одягатись військово чи не військово на захисті України, чи в спортивне, чи в smart casual. Важливо, що ти робиш, важливо, що в тебе всередині. От. І от те, що всередині, і відрегулює твій зовнішній вигляд. А от підліток іноді хоче, знаєте, проявити себе якось в одязі, і це нормально. Це теж творчість. Тому, ну, така позиція.
Таким чином, впевнений міністр, в Україні зростатиме молоде покоління вільних, творчих і високопродуктивних людей. Якщо ж їм ставити так звані рамки, починаючи з дитинства, нав'язуючи шкільну форму, то креативне суспільство створити неможливо. У продовження теми виховання молоді, пам'ятаєте, декілька днів тому прогримів скандал із тим, що у підручнику із української мови за 7 клас карта України була без Криму. Так от, народна депутатка Оксана Савчук знайшла у цьому ж підручнику із української мови не лише ганебну карту без тимчасово окупованого півострова.
З української мови. І ми писали тільки про те, що з карти випав Крим. До речі, ми бачимо, це вже славнозвісний напис про те, де тут Україна зображена без Криму. Але, взявши цей підручник, а ми, бачите, рекомендовано Міністерством освіти від, власне, 5 лютого 2024 року. Я вирішила його взяти і подивитися, бо я як мама, яка навчається своїм сином і бачу, які низькопробні підручники випускаються в нашій державі, зрозуміла, що це не єдина похибка в цій книзі.
Нардепка обурена і навіть звернулася до міністра освіти Оксена Лісового, аби той навів лад на сторінках українських шкільних підручників.
А ще одне. Як вам таке? Це взагалі мій котик дуже красивий. Шановні автори, я би красиво цією книжкою відлупила вас по всіх ваших можливих місцях і зробила це красиво, так як ви пропонуєте в цій книжці. Я можу ще розповідати і розповідати. Мені здається, що сьогодні є дуже проста річ. Шановне Міністерство освіти, пане міністре Оксен Лісовий, не мучте нас всіх цим непотрібом, тому що я вам зараз ще як візьму книжку з історії і покажу, що ви впихнули туди для дітей в п'ятому, в шостому класі, ви будете мати такий же ж самий сором. Всі ці підручники низькопробні, і вони абсолютно не спрямовані на те, щоб виховати нормальне українське свідоме ставлення в дитини.
Оперативний талон із номерними знаками прикриття та водій військовий ГУР. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач оприлюднив чергове розслідування, героєм якого став слуга народу Ігор Копитін. Власне, увагу розслідувачів Копитін привернув, зокрема, і через те, що наприкінці серпня втрапив у ДТП.
28 серпня 2024 року. Біла Церква, 23:31.
Ну, я позвонив, скоро їде, МЧС їде. Він там двигається.
Екіпаж поліції прибув на місце моторошної ДТП. Позашляховик Toyota Land Cruiser здійснив наїзд на бетонні блоки.
Там один чи двоє, там подушки сработали, він спочатку двигався.
Витягувати, бо якщо воно загориться, вони згорять там.
У авто з травмами перебувають дві людини – водій та пасажир. Народний депутат від президентської фракції «Слуга народу» Ігор Копитін.
Водій нардепа Копитіна виявився гурівцем.
Звідки у депутата Копитіна, який живе на депутатську зарплату, водій, який представлявся поліцейським співробітником Головного управління розвідки Міністерства оборони України? При цьому варто зазначити, що у соцмережах депутата багато фото з Кирилом Будановим.
Автівка ж мала так звані номери прикриття.
Обставина друга. На момент ДТП авто вартістю більше мільйона гривень має номерні знаки із дніпровською реєстрацією, а у матеріалах правоохоронців зазначається справжній номерний знак авто вже з київською реєстрацією. За інформацією джерел «Української правди» у правоохоронних органах, авто, яким користується народний депутат Копитін, має оперативний талон серії СК номер 021401, виданий одразу в день реєстрації автомобіля. Цей талон забороняє зупинку або огляд машини.
Михайло Ткач звернувся до нардепа Копитіна із питаннями, на якій підставі народний обранець має посвідчення ГУР, оперативний талон та шофера військовослужбовця. Але відповідь журналіст досі не отримав. Тим часом благодійні організації Порошенка витратили 17 мільйонів гривень пожертв, щоб викупити підозрюваного у корупції чиновника. Про це пише політолог Валентин Гладких.
Підконтрольні Порошенку благодійні організації «Громадська організація», «Солідарна справа громад» та Благодійний фонд Порошенка витратили 17 мільйонів гривень донатів українців на судову заставу екс-заступнику міністру оборони часів Порошенка Ігоря Павловського.
Власником обох підприємств був Порошенко. У підсумку ці дві фірми нанесли збитків державі на понад 475 мільйонів гривень, пише Гладких. І наостанок величезний смерч над морем зазняли відпочивальники на одеському пляжі Відрада. На завтра в регіоні оголошено штормове попередження. Очікуються грозові зливи та пориви шквального вітру, які триватимуть впродовж усього дня. Тож наша вам порада – на пляж йти не варто. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!